Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами працює над завданнями з параметрами, які в різні роки були на ЗНО в Україні. Ми продовжуємо з вами розглядати завдання ЗНО 2008 року, варіант з інтернету, як я його назвав. І ми сьогодні розглянемо те, що я можу називати функція параметр завдання другого типу. Але щоб здогадатися, що тут треба вийти на функцію, треба мати певний досвід. Знайдіть всі значення параметра, при яких ось таке рівняння має три корені. Ну, можна сформулювати, має рівно три корені. Нехай сформулювали, має три кореня. Для того, щоб, по-перше, це завдання є абсолютно класичним, абсолютно типовим такого плану завдання або реалізація цієї ідеї є і в моєму підручнику для профільних класів 10 клас, і, я думаю, в підручниках інших авторів. Ми запишемо це рівняння ось у такому вигляді, просто А перенесемо. 2х третьому плюс 3х квадрат мінус 12х дорівнює. І розглянемо дві функції. Будемо поступати, застосовувати графічну інтерпретацію або графічний метод розв'язування рівнянь. Y від x, 2х третьому плюс 3х квадрат мінус 12х. Що нас буде цікавити в цій функції? Нас буде цікавити фактично ескіз графіка функції. Нас буде дуже цікавити зростання, спадання, точки максимуму, мінімуму і особливо максимуми і мінімуми, якщо вони у цій функції є. Давайте досліджувати цю функцію на те, що я сказав. Зрозуміло, за допомогою похідної. Знайдемо похідну 6х квадрат плюс 6х мінус 12. 6 можна зразу винести за дужки, щоб воно не заважало. І для майбутнього аналізу знаків можна розкласти на множники. Ну, я думаю, що учні бачать корені квадратного тричлена, які у дужках. Це одиничка і мінус 2. Я розклав на множники зразу. Отже, розклавши на множники, буду далі аналізувати знаки нашої похідної. Ми маємо дві точки, вони входять в область визначення функції, я їх замалюю. Маємо три інтервали. В кожному інтервалі можна взяти по пробній точці або знати просто, якими є знаки квадратного тричлена. Тут у нас буде плюс, буде плюс, а тут буде мінус. Зростає, спадає, зростає. Як я вам казав, нам дуже потрібні будуть значення. Ну, давайте підпишемо, це точка максимуму, Будемо грамотно. Це точка мінімума. Нам дуже будуть потрібні значення функції в цих точках, а саме максимум і мінімум. Максимум і мінімум функції. Y від мінус 2. Якщо ми порахуємо, це буде 20, а <coughs> y від одиниці, якщо ми порахуємо, це буде мінус 7. У нас все готово для того, щоб я побудував графік цієї функції. Знову таки кажу схематично. Тобто нам для відповіді на задачу цього буде абсолютно достатньо. Значить, що ми знаємо? Ось наша точечка, мінус 2, 20. Ну, десь тут давайте. Тут у нас 20, наприклад, тут мінус 2, і функція зростає до х, тобто на проміжку від мінус нескінченності до мінус 2 функція зростає. Ну, кривовато я накреслив. Потім у нас є. Ну, до речі кажучи, ви на ЗНО можете так само креслити, головне, що ви отримаєте правильну відповідь. Далі в нас є точка 1, мінус 7, ну, приблизно давайте отут 1 мінус. Далі вона спадає якось, як спадає, нам байдуже. Тут. А далі на проміжку 1 плюс нескінченність далі зростає. Ось що відбувається. Ось графік цієї функції, схематично ескіз графіка. Ну, можу підписати, в принципі, хоча не бачу такої необхідності, ну, підписав, наприклад. Але в нас є друга, а ми розглядаємо графічним способом. Ті, хто закінчив математичний клас, або хоча б дивився хоч якісь мої ролики, або інших авторів слухав, або вчителі показували, розуміє, що y дорівнює а – це пряма, яка паралельна осі іксів або перпендикулярна осі y. Автори завдання просять, при яких значення параметра має три корені. Тобто, якщо ми почнемо потихесенько цю пряму проводити. Ось, наприклад, для такого положення прямої в нас один корінь. А для положення, коли а дорівнює мінус 7, давайте я підпишу y, давайте червоним, y дорівнює а, де а дорівнює мінус 7. У нас два розв'язки. А 3 починає з'являтися, коли я починаю цю пряму потихесеньку піднімати вгору. От наші три розв'язки і з'явилися, ось вони. І я потихесеньку піднімаю, піднімаю, три розв'язки залишаються. Коли знову буде два розв'язки? Два розв'язки будуть, коли я дійду до числа 20. Тобто це моя пряма y дорівнює а, де а дорівнює 20. От там знову два розв'язки, а потім знову один і так далі. Тобто Наше рівняння буде мати рівно три розв'язки, якщо а від мінус 7 до 20, не включаючи ці два числа. Я можу написати подвійною нерівністю, можу написати інтервалом, кому як подобається. Головне, що ми це завдання розв'язали. У сучасному ЗНО, хочу, щоб було ЗНО, не хочу я більше НМТ, якщо чесно, в сучасному ЗНО вас можуть, якщо буде приймати комп'ютер, а не людина, тобто людина, вчитель перевірить, вам поставить бал. А комп'ютер треба навчити, щоб комп'ютер сприймав одну єдину відповідь. Тоді у сучасному ЗНО вас питають, при яких значеннях параметра ля-ля-ля-ля-ля має три розв'язки, у відповідь запишіть найбільше ціле число, або найменше ціле число, або суму всіх цілих чисел, що задовольняють. Ну, я б, наприклад, в такому завданні дав найменше ціле число, класно, тоді найменше ціле число це у нас мінус 6. Ну, тобто, якось придумати можна. Тобто, ви розумієте, що головне таке завдання розв'язати. Якщо ви таке завдання розв'язали, то вже дати відповідь комп'ютеру буде легше. Хоча буває досить багато випадків, коли учні, на жаль, неуважно і от їх спитали найбільше ціле число. Ні, найменше, да, спитали найменше ціле, чи найменше мінус 6, найбільше 19. Їх спитали найменше ціле число, вони відповідь мінус 8 написали. Помилка, помилка, або мінус 7. Тому, сподіваюся, вам було цікаво і корисно, що б і коли б ви не здавали, чи то ЗНО, чи то НМТ. Треба готуватися. Давайте продовжувати нашу роботу. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив. І до побачення.